Вітаю вас у цинічного Кіма вперше у 2026 році. Початково тут була фраза востаннє у 2025 році, але ви знаєте, як у мене це буває. Так чи інакше, я сьогодні спробую охопити деякі цікаві події, які відбулися за листопад і грудень. Хоча, наприклад, про нові протести в Ірані тут нічого не буде. Це вже буде тема для наступного відео, рівно як і карка за 3 години. Та й про боротьбу за суспільний мовник у Литві хотілося би поговорити, але це не сьогодні. Так чи інакше, попрошу пристебнутися, бо ми починаємо. Гадаю, я не відкрию Америку, якщо скажу, що операція Мідас у виконанні НАБУ та САП стала головною інформаційною бімбою листопада, яка відгукується і досі. І не дарма, якщо врахувати, що відбувалося до розкриття певних деталей операції. Але якщо ви жили в інформаційному вакуумі або просто хочете освіжити пам'ять, то ось контекст ситуації. Ми маємо такого собі Тимура Міндіча, співзасновника кварталу 95 та давнього друга нашого зеленого президента. Ну як маємо? Він виїхав з України того ж дня, коли оголосили деталі операції, тобто 10 листопада. Він є одним із обвинувачених у справі розкрадання грошей у сфері енергетики та оборони. Була розмова навіть про розкрадання грошей, які нам дали наші союзники. Це ж наскільки треба бути впевненими у своїй безкарності. Або ж їхні інтелектуальні здібності десь на рівні тих парубків, які погрожують своїм мачете людині, яка носить із собою автомат. Окрім Міндіча, у справі також фігурують такий собі Олександр Цукерман, який відповідав за поток грошей. Він, до речі, також змився з України. Ла Зазель. Ігор Миронюк, який на той момент був радником міністра енергетики Германа Галущенка. Принаймні Галущенко був міністром до 20 листопада, а до цього був помічником колишнього нардепа Андрія Деркача, так-так, того самого Деркача, який свого часу з помпою представляв свої плівки, на основі яких проти Байдена та Пороха відкрили кримінальні справи, за що сам Деркач отримав Героя Росії та місце сенатора Московії. Як то кажуть, жму руку обнімаю. Тодішній очільник підрозділу безпеки Енергоатому Дмитро Басов та вже колишній віце-прем'єр і колишній міністр нацєдності Олексій Чернишов, який ще в червні опинився в центрі корупційного скандалу навколо незаконної передачі землі в часи, коли той очолював Мінрегіон, що, за даними того ж НАБУ, могло завдати державі збитків до 1 мільярда гривень. Ось така вона нацєдність. Цікавим у цій історії є той факт, що на аудіозаписах, оприлюднених НАБУ, фігурували різноманітні прізвиська. Найпростіше можна було розпізнати Шугармена, він же людина Цукор, він же Олександр Цукерман. Там просто поміняли німецьке Цука на англійське Шугар. Тимур Міндіч мав прізвисько Карлсон. І зараз я не буду жартувати про пригоди Саакашвілі на даху в центрі Києва, принаймні з огляду на стан його здоров'я. Але мушу відмітити, що таку схему Міндіч розгорнув лише після підняття його статусу самим Зе, бо коли той ще був під сумнозвісним любителем кави, наш Карлсон був звичайною шісткою. Але тільки-но Зевс збунтувався, як Міндіч отримав ключ до грошей на фінансування різноманітних проєктів.
Олексій Чернишов фігурує під прізвиськом Че Гевара. Очевидно, він ніколи не став би солістом клубу Буено Віста. Хто згадав пісню, ставте вподобайку. Ну і над цим усім стояв Алі Баба, який мав через правоохоронні органи вставляти палки в колеса НАБУ та САП. Потенційним власником цього прізвиська з високою ймовірністю був тодішній завгосп Андрій Єрмак. Він же глава Офісу президента, він же віце-президент України, з огляду на те, як він підім'яв під себе майже всю систему держуправління, включаючи дипломатію. Ключове слово «тодішній», його розберемо трохи згодом. Але для початку пригадаємо, що відбувалося в липні року, що минає. Тоді наші любі зелені слуги спробували знищити незалежність НАБУ та САП, зробивши їх підконтрольними 100% своєму генеральному прокурору, від чого вибухнув найперший протест із початку повномасштабного вторгнення в Московії в Україну. Це ті протести, про які без 5 хвилин колишня конгресвумен від штату Джорджія Марджорі Тейлор Грін говорила, що люди протестують через небажання Зеленського підписувати пісділ. І варто відзначити, що це були часи, коли вона палко підтримувала Донні. Щоправда, любов прийшла та зів'яли помідори через так звані файли Епштейна, але то взагалі окрема тема. Так чи інакше, той закон перебили іншим законом, який ніби як вертав усе взад. Щоправда, на цьому історія не закінчилася, бо в бій пішли інші палки, а саме затримання двох детективів НАБУ силами СБУ, ДБР та Офісу Генпрокурора. Цими детективами є Руслан Магомед Расулов та Віктор Гусаров. Їм обом закидують державну зраду. Ні, ну виглядає все красиво, якби не одне але. Той же Магомед Расулов брав активну участь в операції «Мідас». Щодо Гусарова інформації небагато через особливості його роботи. Ну там великий потік інформації, все таке. Так чи інакше, обвинувачення виявилося настільки правдоподібним, що Магомеда Расулова просто звільнили з-під варти, а Гусарову змінили запобіжний захід на домашній арешт. І це слідувало акурат після іншої епохальної події. Андрій Єрмак, який здавався непотоплювальним, лишився посади глави Офісу. Акурат у той же день, коли НАБУ та САП проводили обшуки в його кабінеті. І на це точно ніхто не сподівався, будьмо чесними. Цікаво те, що після його відставки з політичного небуття винирнула колишня речниця зе Юлія Мендель, заради того, аби покрошити батон на Єрмака. Інше діло, що на своїх місцях лишаються креатури Єрмака, на кшталт генпрокурора Руслана Кравченка та нардепки Мар'яни Безуглої, яка здатна виконати будь-яку хуйню заради того, аби привернути до себе увагу. Але, сподіваюся, рано чи пізно вони не будуть отруювати нам повітря.
Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, faster, faster.
Сполучені Штати Америки – країна, яка зі світового жандарма перетворилася на анекдот від одного московицького псевдогумориста, який любив жартувати про тупих американців. Зі свіжого можна взяти заміну шрифта Калібрі як вовк шрифта на Times New Roman при створенні офіційних документів Держдепу. І поцимбалих, що Калібрі існує вже майже 20 років, коли ніяким вовк і не пахло. Але зараз нас цікавить пісділ. Так ось, 19 листопада адміністрація Трампа видає ніби як мирний план на 28 пунктів, серед яких, наприклад, Зменшення чисельності ЗСУ, відмова України від вступу до НАТО, виведення військ із тієї частини Донбасу, яку контролює Україна, зокрема Слов'янськ і Краматорськ, де проживає загалом майже півмільйона людей, принаймні до повномасштабного вторгнення, та й взагалі відмова від окупованих територій, амністія для московитів, скасування санкцій проти Московії, повернення в G8 та довгострокова угода зі США про економічне співробітництво. Де гарантії безпеки, спитаєте ви? Вони ніби є, але настільки ефемерні, що спроби розглянути можливості їхньої реалізації виглядає приблизно ось так. Кому цікаво, це кадр із серіалу «Спільнота». Про цей план відомо дві речі. По-перше, до його складання не підключали Євросоюз та Україну. По-друге, його писали під диктовку московицької делегації, яку очолює такий собі Кирил Дмитрієв, представник Путлера з питань інвестицій, колишній киянин та людина в лапках, яка любить скаржитися на посягання на свободу слова в Європі, сидячи у Твіттері з увімкненим VPN. Але це не дивно, бо на Московії полюбляють історії про загніваючий Запад. Так чи інакше, Україна та Євросоюз подивилися на те, що накалякали Віткофф зі своїми московськими друзяками, офігіли та запропонували альтернативу. Як результат, ось той мирний план скоротився до 19 пунктів. Щоправда, люди, чиї очі не залиті засобом для миття скла, дуже добре розуміють, що Путлер не сильно хоче миру. Точніше, не так. Його найбільша мрія – це окупація всієї України, а згодом і решти Європи. А його згода на зупинку бойових дій за нинішньою лінією фронту буде рівносильно провалу його спецоперації в лапках, що у свою чергу може викликати незручні питання як серед кремлівської еліти, так і серед народонаселення, а часу не те щоб багато. Як-не-як, восени Америку чекають проміжні вибори, на яких переобиратиметься весь склад Палати представників і третина Сенату, і нинішні тенденції вказують на високу ймовірність того, що Донні втратить монобільшість в обох палатах. І тому Кремлю бажано продавити Україну на вигідні для себе умови, використовуючи Донні. А Чубчик, та він ніколи не відмовиться покращити своє фінансове становище. І не дивно, що він із легкістю міг би продати для цього Україну. Та й взагалі, чого вартують миротворчі зусилля Трампа, можна побачити на прикладі Таїланду і Камбоджі, які спочатку під його патронатом підписали мирний договір, а через деякий час на кордоні між цими країнами знову почалися бойові дії. Ну а конфлікт між Ізраїлем і Хамас – це настільки мейнстрім, що не хочеться й згадувати. У принципі, не дивно, як він умудрився довести 4 свої казино до банкрутства. Це так, щоб ніхто не питав щодо нинішніх заяв Донні. Щоправда, ситуація з Куп'янськом і прощення Варшавянки, рівно як і надання кредиту Україні з боку Євросоюзу, дещо вносять зміни в ці плани. Для початку Куп'янськ. Не секрет, що Московія любить юзати м'ясні штурми задля виснаження наших військ та артилерію з кабами для зрівнювання наших міст із землею. Достатньо просто згадати ту ж Авдіївку або Бахмут, та й Покровськ уже долучився до цього списку. Але epic fail у московитів стався саме з Куп'янськом. Ні, вони і досі намагаються окупувати місто. Просто їм вистачило нахабства розповісти бункерному діду про те, що місто вони Освободили. Сам Путлер цим дуже хвалився, говорив, що події в Куп'янську повторюватимуться і в інших містах України. І це саме той випадок, коли колишній КВНщик міг влаштувати йому інформаційний аперкот. І він вийшов вдалим, судячи з коментарів різноманітних зет-блогерів. Доходило навіть до спроби видати яку-небудь окуповану тавільжанку за Куп'янськ, а між ними по прямій десь кілометрів 20. Ясне діло, це не відміняє проблему ЗСУ на інших ділянках фронту, але потрібний посил було успішно відправлено. Тепер Варшавянка, точніше підводний човен Варшавянка, або ж Improved Kilo за кодифікацією НАТО. Скільки разів кремлівські рупори хвалилися своїм чорноморським флотом перед повномасштабним вторгненням, це вже не важливо, оскільки від нього лишилася мала частина, яка нині намагається ховатися в порту Новоросійськ. Щоправда, там також не дуже безпечно, як це показав наш підводний дрон Subsea Baby, який влаштував файний big бадабум із тією самою Варшавянкою, завдавши їй критичних ушкоджень та зробивши її цим нефункціональною. Ну і нарешті надання кредиту Україні Євросоюзом. Не секрет, що Московія хоче повернути собі тамтешні заморожені активи, і тому вони нашептали Дуні якісь чарівні слова, і він почав тиснути на Євросоюз, аби той відмовився від використання тих самих активів задля надання кредиту Україні. І, судячи з чуток, тими чарівними словами були «хочеш підняти грошей?». І мова йде про те, що Московія пропонувала адміністрації Трампа частку зі своїх активів у випадку, якщо та допоможе забрати в європейців ті самі заморожені активи. Гадаю, цій новині дуже зрадів в лапках Сі Цзіньпін, для якого Путлер був покірним васалом. Але то ми трохи відволіклися. Якщо реакція Орбана та Фіцо нікого не здивувала, то куди складніше виявилося з Бельгією, де зберігається понад половина заморожених активів, а саме 180 мільярдів євро. Усе через те, що прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер навідріз від цього відмовився. Причина – особисті погрози з боку московитів. В результаті доводилося шукати компроміс. Як результат, Україна отримала кредит на 90 мільярдів євро, але без використання заморожених активів. Сподіваюся, до них жоден міндіч не протягне свої руки. Болгарія також відома як країна вічної кризи. Є Мадейра, яка є островом вічної весни, а Болгарія – це країна вічної кризи. Посудіть самі. У квітні 2021 року там пройшли чергові парламентські вибори, і з того моменту країна пережила 6 дострокових виборів. Останній виборчий цикл пройшов у жовтні 2024 року. Здавалося б, вдалося сформувати більш-менш стабільний уряд на чолі з Росеном Желязковим, на що вказує аж 6 невдалих спроб оголосити вотум недовіри. Вдалося навіть затвердити заміну місцевої валюти під назвою Леви на євро, яка відбулася 1 січня. Але варто було через рік після призначення затвердити ідіотський проєкт бюджету з високим дефіцитом і підвищеними податками. І це без підвищення зарплат депутатів телемарафону, як у нас, як по Україні почалися протести проти уряду. Як результат, той проєкт бюджету довелося викинути в смітник, а сам Желязков 11 грудня разом зі своїм кабміном пішов у відставку. Добре, що обійшлося без підпалу парламенту, як в Непалі. Ну а новий уряд очікується вже після нового року. Але найбільш ймовірно, що Болгарію чекатимуть нові дострокові вибори. Для певного розуміння, уряд Росена Желязкова об'єднував партію «Герб» у колишнього прем'єра Бойка Борисова, Не цього Бойка. Так, ось цього Бойка. Власне, Желязков представляє саме партію «Герб», соціалістів на чолі з Атанасом Зафіровим та партію «Є такий народ» колишнього телеведучого Славі Тріфонова. Можливо, Борисов не відмовився би очолити уряд, але шлейф його корупційних скандалів явно кричав «не треба». Та ось незадача, вони разом мають лише 102 голоси, а для більшості потрібен 121 голос. І тут їм на допомогу приходить такий собі Делян Пеєвський, чия політсила «Рух за права і свободи. Новий початок» отримала 29 мандатів. До речі, якщо будете гуглити результати виборів 24-го року, не дивуйтеся абревіатурі АПС, тобто Альянс за права і свободи. Просто ці дві політсили колись були однією партією, але через суперечки в керівництві партія розділилася, і тому в народі політсила Пеєвського стала зватися ДПС Пеєвський, а АПС називають АПС Доган або Доганістами, на честь засновника партії та почесного лідера Ахмеда Догана. І так, ви правильно зрозуміли, ці партії спираються на турецьку меншину, але то ми відволіклися. Що взагалі варто знати про Пеєвського? Це місцевий олігарх, на якого накладені санкції в США та Британії відповідно до акту Магнітського. Основні причини – корупція та наїзди на бізнес-конкурентів, а також на журналістів. Власне, було припущення, що той варіант бюджету було узгоджено саме під забаганки Пеєвського. З іншого боку, він активно підтримував гуманітарну та військову допомогу Україні. Ні, ми, звісно, цінуємо підтримку нашої країни, але навіть проєвропейський альянс «Продовжимо зміни Демократична Болгарія» на чолі з екс-прем'єром Кирилом Петковим виглядає більш надійним. Власне, саме цей альянс організував протести проти проєкту бюджету. Наголошую ще раз, проєвропейський альянс. Ясне діло, до протесту підключилися і промосковицькі сили на кшталт партії відродження Костадина Костадинова, про якого достатньо говорить його прізвисько Кості Копейкін, а також бан на в'їзд в Україну на 10 років, який він отримав на початку повномасштабного вторгнення, коли той спробував відвідати Болград на півдні Одещини. Так чи інакше, відродження – це основна промосковицька партія в Болгарії. Звісно, в парламенті є ще дві партії, які не проти співпрацювати з ними, але їхні шанси на подолання виборчого бар'єру виглядають туманними, та існують чутки про нову політсилу, пов'язану з президентом Болгарії Руменом Радевим, яка може відкосити електорат відродження. Пов'язані вони з президентськими виборами, які пройдуть восени того ж 2026 року. Коротше, болгарам буде чим зайнятися. Австралія – країна, яка відома тим, що вас там може вбити будь-що. Щоправда, навіть вона не була готова до події, яка відбулася 14 грудня в Сіднеї. Тоді на пляжі Бонді двоє нападників влаштували стрілянину під час фестивалю з нагоди святкування Хануки, яку організувала місцева єврейська громада. Наразі вже відомо про 15 загиблих та одного ліквідованого нападника. Другий у важкому стані опинився в лікарні. Сама поліція штату Новий Південний Уельс, чиєю столицею є Сідней, кваліфікувала цей напад як теракт. Цікавими виявилися особи нападників. Це були батько та син родом із Індії – Саджид і Навід Акрам.
Точніше, зі штату Телангана на півдні Індії. Початково вважалося, що вони родом із Пакистану, але все одно було очевидно, що їхнє гасло було щось на кшталт помститися сіоністам. Важливо ще й те, що вдома у Саджида, якого й ліквідувала поліція, знайшли купу зброї. І не дивлячись на те, що в Австралії і так діють жорсткі закони щодо обороту зброї, було прийнято рішення щодо викупу зброї в громадян, що породжує простір для дебатів. Що цікаве, це був саме той випадок, коли з'явилася людина, чиї яйці явно були зроблені зі сталі. Мова йде про місцевого власника фруктового магазину Ахмеда Аль-Ахмеда. Для розуміння, він голіруч роззброїв одного з нападників. Це помітив інший нападник і поранив його в руку, в результаті чого він опинився в лікарні. У лікарні він уже отримав офіційну подяку від прем'єра штату та від прем'єра Австралії, а також отримав донати від вдячних громадян на загальну суму 2,5 мільйони австралійських доларів, або ж трохи більше 70 мільйонів гривень. Цікаво те, що сам він, судячи з інфи від різних ЗМІ, походить із Сирії, а конкретно з провінції Ідліб, тож, мабуть, він точно розумів, що себе представляють подібні стрільці. Ну а всім іншим це буде урок про те, аби перестати жити серед рожевих поні. А зараз піде бліц-огляд подій, які здавалося б доволі короткі, але при цьому настільки дебільні, що вони прямо просяться, аби по них пройшлися бульдозером. Почнемо з нашого генпрокурора Руслана Кравченка, який явно має комплекс Бога. Принаймні саме про це говорить його допис від 12 грудня. Я не подавав і не збираюся подавати у відставку. Я на своєму місці і продовжую виконувати обов'язки генерального прокурора. Я знаю кожного, хто працює зараз проти мене і прокуратури як інституції. Можете не маскуватися, я за кожним прийду особисто. Я залишаюся там, де обіцяв бути, там, де найважче. Працюємо далі, не розслабляємось. Мені цікаво, а коли він говорив, що прийде за кожним особисто, кого він мав на увазі? Бо подейкують, що це була також погроза до єврокомісарки з питань розширення Марти Кос, бо вона собі дозволила те, що для Кравченка, судячи з усього, є злочином. Вона наголосила на необхідності перегляду порядку призначення генпрокурора, причому не сама, а разом із віце-прем'єром Тарасом Качкою. Тут два варіанти: або візьміть собі нормального спічрайтера, аби не звучати як гопник, або дійсно подавайте у відставку. Серйозно, з зеленими генпрокурорами постійно якісь проблеми. Одна не знала, що таке презумпція невинуватості, інший грався з довідками про інвалідність, а цей просто довів на своєму прикладі життєздатність фрази «Бог любить трійцю». Взагалі ця заява виникла на тлі того, що різноманітні ТГ-канали ширили чутки про можливу відставку Кравченка, що на тлі явно провального політичного переслідування детективів НАБУ було би для нього найкращим рішенням. Ну а в підсумку він вирішив тупо спалити шляхи для відступу. Це як коли досвідчений гангстер пропонує малолітньому гопнику гроші за телефон, а той каже йому віддати їх за просто так. Гадаю, мені не треба говорити, що відбудеться далі.
Далі йде голова податкового комітету Ради від «Слуг» Данило Гетманцев, хоча з нього такий же фінансист, як і з мене балерина. І це він довів своєю заявою від 3 грудня. В Україні низькі зарплати через низьку продуктивність праці українців. Низька продуктивність призводить до низьких зарплат, обмежених можливостей працевлаштування для вразливих груп і стимулює майбутню трудову міграцію. Коротше кажучи, він каже всім більше працювати. Особливо багато я про це не буду говорити, бо завжди є Валентин Краснопьоров, який вже говорив, чому ця заява відірвана від реальності. Але принаймні про таку фразу, як попит на професію, я чув достатньо. Третя подія в цьому бліцогляді змушує мене іноді розчаровуватися в нашій журналістиці. Мова піде про закарпатську журналістку-розслідувачку Олену Мудру. Ви могли про неї чути в контексті інформаційних атак на неї через її розслідування проти компанії Вітропарки України, яка хоче встановити на Закарпатті вітрові електростанції. Типу, зелена енергетика – це дійсно круто, але якщо реалізація буде десь на рівні дерев'яного мостика, побудованого в Угорщині за кошти ЄС посеред голого поля, на місці якого був ліс, то нам така енергетика точно не потрібна. Та все ж нас цікавить, де саме Олена Мудра проштрафилася. Як не дивно, все через тему карпатських русинів. Детально про цю ситуацію розповів Мигаль Кушницький, тож якщо цікаво, посилання в описі та на екрані. Тут коротко викладу суть. 29 листопада на форумі ООН із питання нацменшин виступала блогерка Габріелла Дерепа. Повний текст її виступу також буде в описі до відео, аби ви самі могли прочитати та зробити власні висновки. Я же наведу основні пункти. По-перше, це злощасні вітряки. Тут нічого дивного. По-друге, коли в Україну приїжджали представники ЄС, то вони спілкувалися в основному з угорцями та румунами, а русинів не помітили з огляду на відсутність їхнього визнання. І на цьому моменті стає зрозуміло, що її промова з'явилася не за вказівкою Кремля, а є продовженням тої історії, яка дійсно відбулася. Мова йде про вересневий приїзд в Ужгород єврокомісарки з питань розширення Марти Кос. Вони дійсно спілкувалися з представниками угорської та румунської меншини, цікавилися, як вони поживають. А коли приїхали назад, сказали, що Україна виконала своє завдання в плані захисту нацменшин. Однак русинів вона просто пропустила. По-третє, через невизнання та ігнор з боку нашої влади виникає інформаційний вакуум, який з легкістю заповнить всіляка шваль на кшталт Петра Гецька чи Тетяни Поп, чим вони активно і займаються. Ну і по-четверте, це відсутність офіційного представництва русинів. У цьому плані можу порекомендувати зайнятися самоорганізацією та створити щось на кшталт меджлісу кримсько-татарського народу. Так чи інакше була надія на якісь адекватні дебати з теми карпатських русинів. Але на ділі та ж Олена Мудра та інші фейсбучні коментатори, які розуміються на цій темі десь на тому ж рівні, що й на квантовій фізиці, влаштувала акцію гноблення Габі. До них підключилися різноманітні закарпатські онлайн-видання сумнівної якості. І як результат, Габі просто видалила свої відео у своїх соцмережах. Рівень дискусії просто зашкалює. Причому склалося враження, що Мудра взагалі не була зацікавлена в проведенні фактчекінгу або взагалі якихось дебатів, про що свідчать різноманітні статті з одним і тим самим посилом, які вона кидала в коментарях до одного зі своїх дописів. Мені ж цікаво стало, чи запише вона Остапа Українця в держзрадника за своє відео про русинів. Посилання в описі.
Але це ще не настільки тупо, скільки заява такого собі Євгена Жупана, якого онлайн-видання «Варош» з великою помпою представило як голову Народної ради русинів Закарпаття, хоча на ділі це звичайна громадська організація, яких у регіоні з десяток. Ну так ось, він сказав: я не знаю, кого представляє ця особа, але все, що вона заявляє, вона заявляє від свого імені, чи не знаю від чийого, хто її курує. Ці заяви не відображають позицію Народної ради русинів Закарпаття. Ех, як би так пожартувати? Це приблизно те саме, коли людина просить забезпечити вітаміном С хворих на цингу, а очільник якої-небудь громадської організації з боротьби з цингою каже, що це прохання не відображає позицію його організації. Є варіант, що він просто образився на те, що на той форум покликали не його. Хто зна. Що я цим хочу сказати? Я абсолютно не стверджую, що Габі не здатна видавати різну діч, наприклад, про наші прапори. Хоча тут уже питання до того, в якому інформаційному середовищі вона виросла. Я говорю про те, що коли ви зустрічаєте карпатського русина, то не треба сприймати його як чергового гецка, бо в підсумку ви виглядатимете як Роберт Фіцо. І саме про нього буде четверта історія. Усе почалося з того, що в рамках економії бюджету він зробив 17 листопада, а саме день боротьби за свободу та демократію, робочим днем. Хоча існує думка, що Фіцо просто хоче переписати історію так, як йому зручно. Знову ж таки, це річниця Оксамитової революції, в результаті якої було повалено комуністичний режим у Чехословаччині. Відомі компанії сказали йому і залишили для своїх працівників 17 листопада вихідним.
Poserte sa.
Далі Фіцо вирішив поїхати в місцеву школу в містечко Попрад на півночі Словаччини давати лекцію. Але коли він дізнався про те, що один зі школярів намалював крейдою питання «Як тобі на смак пістрон Путлера?», він швиденько скасував свою лекцію. А спроба закрити рота тому школяреві спровокувала крейдову революцію. Але в Попрад таки приїхав, але не в школу, а в районну адміністрацію. І там він сказав, що Оксамитова революція – це...
Normálny komunistický puč.
Ну так, адже путчі проводяться для того, аби втратити владу, хіба ні? Але Робо не обмежився своїми пізнаннями в історії. Він ще робив з себе крутого мачо, який посилав студентів воювати в Україну, тупо через їхню підтримку нашої боротьби проти московицької агресії.
Choďte, choďte a postavte sa a choďte normálne tak, to je ono. Choďte bojovať na Ukrajinu, nech sa páči. Prejdeme, na ktoré je napísané, že Fico je, nechcem povedať čo. Prejdem bez problémov.
Що цікаво, сам Робо в Київ жодного разу не приїжджав, стверджуючи при цьому, що нашу столицю ніхто не обстрілює. Ось так і він мачо. Узагалі Фіцо та Кравченко не єдині, хто має проблеми з комунікацією. До них нещодавно долучився міністр транспорту Угорщини Янош Лазар. І я вже чую це питання. Дай-но вгадаю, щось про Україну? Ні, відповім я. Але ця історія точно може підкосити рейтинги Фідес. Причому вона відбулася акурат після скандалу навколо жорстокого поводження з дітьми в центрі для неповнолітніх. І не треба дивуватися, чому в Угорщині найпопулярнішим тегом на помаранчевому ютубі в цьому році стали мілфи.
Але то ми відволіклися. Суть у чому? Головна опозиційна партія Тиса номінувала своїм кандидатом в одному з одномандатних округів на заході Угорщини Вікторію Штромпову, етнічну угорку, яка народилася в Словаччині, але 16 років живе в Угорщині та має угорське громадянство. Ну і власне через це Фідес стрибає на ті самі граблі, коли мова йде про угорців навколо кордонів Угорщини. Конкретно Янош Лазар спробував підколоти партію Тиса, що, мовляв, та не змогла знайти мадяра і тому взяла собі словачку. Ясне діло, в бік міністра полетіла критика. Лідер Тиси Петер Мадяр закликав його вибачитися або зникнути з публічного життя. Ну і власне Лазар вибачився як міг, сказавши, що ситуація стала тисафікованою. Можливо, він би дійсно визнав, що ляпнув хрінь за власним бажанням, але йому це не дозволяє чи то совість, чи то Орбан, бо до парламентських виборів лишилося кілька місяців. Ну і на десерт я залишив свіжачок. І знову пан помаранчевий чубчик. Точніше, його новопризначений посланець із питань Гренландії, губернатор Луїзіани Джеф Лендрі. Той настільки зрадів цьому призначенню, що з дурості ляпнув справжні наміри, хоча вони і так були секретом Полішинеля. Дякую, пане президенте Трампе, для мене честь служити вам на цій волонтерській посаді, щоб зробити Гренландію частиною США. Це жодним чином не впливає на мою посаду губернатора Луїзіани. Причому, як заявляє Трамп, це все для забезпечення національної безпеки штатів. Ну так, порушення суверенітету однієї з країн-союзниць сущно сприяє забезпеченню національної безпеки.
Sounds good, doesn't work, never gonna happen.
І не спрацює з однієї банальної причини. Гренландці на цьогорічних виборах уже послали його на три веселі літери, але до Трампа це явно не дійшло. Ну, йому не вперше стрибати на ті самі граблі. Ну і поки я готував це відео, з'явилися ще три історії, які цілком вписуються в цей бліц. Для початку черговий перл від помаранчевого типу миротворця, але на це відео пішло так багато часу, що навіть матюкатися не хочеться. Серйозно, мені треба говорити про проблеми з водою в тому ж Донецьку, не кажучи вже про міста, які освободітелі просто стерли з лиця землі. Друга історія про заяву головного коня московицької дипломатії Лаврова про ніби як атаку дронами на резиденцію Путлера. Типу окей, це спосіб натякнути на бажання продовжувати війну, хоча це секрет Полішинеля, але вони підставилися з кількістю дронів. Міннападу говорить про 89 дронів, Лавров про 91. А потім нас питають, чому ми не хочемо товаришувати з Московією. Дійшло до того, що навіть Доні не був вражений, або, скоріше за все, йому все пояснили на пальцях. Але це ніяк не завадило запустити по Україні свій кукарешник. Є ще варіант, що московити просто хотіли придумати якийсь привід використати свій другий працюючий кукарешник і тим самим налякати Європу. Чому другий? Бо перший запуск тієї ракети в Україні відбувся в листопаді 2024 року. І тоді так само московити прийнялися лякати Європу своєю вундервафлею. Іншими словами, бравада на порожньому місці. До речі, а скільки разів на московицькому зомбоящику закликали бомбити ту ж Банкову? Та так, думки вголос. Ну і на десерт я залишив історію, яка цілком може гарантувати її герою звання Довбень року. Мова йде про Ubisoft. Просто прочитайте цей твіт. Гадаю, мої коментарі тут будуть абсолютно зайві. Додам лише, що Юбіки це звання вибороли в битві з агентством Вішоджо, але про цю історію я розповім якось на основному каналі.
Ну і наостанок хочеться згадати підготовку наших зелених до виборів. Принаймні про це свідчить відкритий держреєстр виборців. І як вони збираються проводити вибори під час воєнного стану, що в принципі заборонено законодавством, я не знаю. Ні, я розумію, що для них закони це як збірка дитячих казок на ніч, але я хочу знову нагадати, що на тимчасове припинення вогню Московія точно не піде, та й відмовити в собі в задоволенні від кадрів із трупами цивільних вони банально не можуть. Тому єдиним можливим варіантом у наші часи лишається донатити на ЗСУ. Суму донату та збір ви обираєте самі, але пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Тим паче, що рік почався вельми цікаво, і не аби як, а зі звістки, що лідер РДК Капустін виявився живий. І все завдяки операції ГУР. Серйозно, нам таких історій більше треба. Ну що ж, на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і бийте у дзвін, аби не пропускати нові відео. А також підписуйтеся на основний канал з усілякими оглядами і обов'язково донатьте на ЗСУ. Ну і наприкінці стандартне побажання. Будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в ЗСУ та слава Україні! До зустрічі!